Побачимо, чи буде пан Володимир тут з нами, чи ні.
О, ви з, ви з України.
Так, я з міста Харкова, пані.
Це круто, я з Києва.
Дуже приємно. Чарівна пані.
У вас тут просто стоїть, що ви з Росії.
Що ви кажете?
Ви тут про політику спілкуєтесь. Просто видно, що ви...
А про що ж я можу ще з спілкуватись? Не про кохання ж мені з ними розмовляти.
Я зрозуміла, ви десь стрімите?
А ми зараз, да, ми зараз з вами в прямому етері, нас небагато, нас лише близько ста, але всі наші.
Чи ви... Я зрозуміла.
Добре, чарівна пані, дякую.
Гарного вам дня, гарного стріму.
Бувайте. Что с вами?
Ничего.
Все в порядке?
Все в порядке.
Это прекрасно.
Слава Україні!
Героям слава.
Дякую. На вас підписано.
Плюс, дякую.
Дякую. Гарного вам дня.
Ми, на, ми в етері, заходьте.
<laughs> Да, не треба сразу же всіх під одну гребенку, бо я вже тут була і стара, і під солями, і п'яна, і яка, яка я тільки тут не була.
Кажу ж вам, ми в етері. <laughs> Заходьте.
<laughs> Гарного, гарного вам дня.
До побачення. Аж судома звела. О, червоно-чорний прапор.
Доброго дня.
І вам не хворіти.
Слава Україні.
Героям слава.
Ви, здається, блогер, я бачу вас неодноразово.
Так, місто Харків, вітаю вас.
Буковина.
Тернопіль.
Вітаю так.
Тернопіль, Тернопіль?
Ні-ні, Чернівці.
Чернівці. Ну, у мене просто написано Тернопіль, тому я і перепитав.
Ну, можливо. Добре, піду я далі.
Слава Україні.
Героям слава.
Так, ну ще трошки, і не зустрінеться нам пан Володимир.
Привет!
Підемо, підемо далі. Ой, я вас знаю.
О, привіт.
Е, тільки я забув, яку назву має канал ваш.
Злий єврей.
Злий.
Злий.
Дуже.
Ну, інколи дуже, інколи так собі.
А ви е, мешкаєте в Україні чи в Ізраїлі?
В Ізраїлі.
Е, я із Харкова.
Мгм. А ти блогер, да?
Ну, такий, трошки.
Ну, трошки, такий, як і я трошки. А, а в тебе який канал?
Ну, зараз в мене, ми працюємо вже майже рік на резервному, має назву Bass and Co Ukraine. Ну, Басенко Ukraine.
Басенко Ukraine. Я, я колись бачив щось таке. Так. Тож мені то, теж відомо таке. Я тебе побачив, думаю, десь, десь вже.
Я вас те?
Або, або тут бачились, або в Ютубі бачив.
Ні, я вас бачив на Ютубі, я знаю, що у вас є канал, просто назву забув.
Мгм. В мене це також новий канал. В тебе вже рік новий, а в мене дві не... два тижні.
Е, ну як, е, старий в мене існує, його не знесли. З нього зняли партнерську програму, його перестали дивитись просто.
А, мені зрозумів. А, а мене знесли.
Ні, не знесли. Його написали, що я роз...
А, а партнерської програми в мене взагалі не було ніколи.
А я як знесли партнерську програму, так перестали просто люди дивитись.
<laughs>
Ну зовсім, від слова зовсім.
Ну так, да, він, е, він не поширюється як треба. То у мене, у мене так було.
Так.
У мене рік е, був е, канал без е, поширення.
Ну так складно працювати, чесно кажучи. Якщо, ну, якщо тебе люди не дивляться, то ти не можеш підтримувати хлопців ось тут.
Ну,
Ну я з Харкова, тут фронт недалечко. І якщо тебе не дивляться, то підтримувати дуже складно, звісно.
так.
Ми зараз, до речі, в прямому з вами етері.
Згоден.
Е, да, ви скажіть панству, щоб вони зайшли, підписалися.
А, да.
Ще раз назву каналу «Злий єврей» скажіть. І якщо вам не складно, як вас звуть?
Все, з- злий єврей, мене звати Давид.
А мене Сергій. Ну, для цапів я Степан Андрійович, підполковник Білгородського городського військкомату.
Дуже. <laughs>
<laughs>
Ну, добре, я, я тоді войска Запорізького.
Підполковник, ну теж добре. Чому, чому б ні?
Так, так. Чому би ні?
Ну, як, як кажуть цапи, жидобандеровець.
<laughs> Так. Так, так, я, я так е, завжди е, їм говорю.
У нас ключик на каналі є жидобандеровець.
А, є? Ну, то, то ще один. Нас багато таких.
Хто б сумнівався, хто б в цьому сумнівався.
<laughs> Роз- Так, є таке.
Ну добре, радий вас був чути, радий побачити.
Все, всі, всім, е, всім вітання, хто там на, в чаті, всім вітання. Е, Підтримуйте українців, які зараз на фронті. Підтримуйте тих, хто не тільки на фронті, а й взагалі. Тому що є багато людей, хто допомагає. То теж е, дуже важка праця. Давайте тримаємось.
Ну, це, це, не, це не більш важка, чим в цих хлопців на, на нулі, але ну, це ж теж треба робити.
Ну, у кожного, у кожного своя. Так.
Ну, я вважаю, що найважливіша все ж таки праця в них.
А, ну,
Я, я згоден. Ми також допомагаємо, намагаємось. Важко, тому що і канали зносять, і у мене був великий канал, відносно великий, для мене великий. Зараз все спочатку, все з нуля, але потроху, потроху ми, я думаю, щось відбудеться.
ну, в мене більше тридцяти тисяч не було на каналі.
Ну, у мене було майже двадцять п'ять, коли знесли оцей. Зараз в мене там півтори тисячі десь так.
Так, друзі, дорогенькі мої, шановне панство, пани та панянки, е, зараз я вам увімкну коротеньку пісню, свою, до речі, на всякий випадок, так сказав, свою, да? Просто пох- похвалився, похвалився, похвал...
Давай, давай, свою, свою, свою теж можна. Так.
похвалився трохи. Е, а ви зайдіть і підпишіться на канал Злий Єврей. На сто двадцять людей повинно стати більше. Я зайду, перевірю після стріму. Будь ласочка.
Так, я, я, я теж тоді перевірю. Все, все добре.
<laughs> Все, обійняв. Слава Україні.
Давай, героям слава.
До побачення. Зараз я увімкну вам пісню. Ключиків попрошу знайти канал Злий Єврей і підписатись. Е, я бачив, гарно хлопець, пан Давід працює, хлопець, чоловік. Давіду вітання. Ось зараз Давіду е, своєю підписочкою і е, передасте вітання. Я вам для, для цього дам три, майже чотири хвилини, а вам увімкну свою пісню, вірші до якої я написав ще у двадцять другому році. Потім е, склалась пісня, яка має назву «Молитва». Потім я переробив трошки, е, не я, я переробив музику, а пане Олександр Демченко, Тультоліч, Євген Андрійченко зробили е, відеоряд, кліп для неї. Я вам зараз її увімкну, а ви зайдете під е, час, поки вона буде лунати, підпишетесь на канал Злого Єврея. Бо євреї теж мають бути злими зараз. Євреї зараз теж мають бути злими. Так, щось я її не бачу. Можливо, це не той варіант, можливо, це варіант під гітару. Давайте спробуємо. Можливо, це той варіант, який просто чисто е, без штучного інтелекту, просто моя музика. Можливо, це, це він. Ще старий. Але він теж, як на мене, непоганий. Підписуємось, не розходимось. Я дуже на вас сподіваюсь. Да, це варіант без штучного інтелекту. Чисто мій.
І січень не доводить до нестями, і лютий зрадник люттю не січе, а в березні, в квітні вже і рами. В віконні болем попіл опече, но в травні тихо просто гинуть люди. Так просто, ніби з білих яблунь дим. Московські скаженіли приблуди. Ні, ніколи їм не бути молодим.
Едик Ведмедик, п'ятдесят гривень.
І червень, липень миттю пролітають, і серпень вересня в окопі тихо жде. Я думаю, ні, хлопці, це я точно знаю, що Україна вільною буде. Гудуть у пабліках, як бджоли, живі люди. І кожен молить Бога правдою своє. Ніколи рідна ненька не забуде своїх героїв, матерів, дітей. Їм болем перекреслило бажання, забули радість і забули сон. Одне до Бога я всі прохання. Ей, залити всю Московщину в бетон. З цим сплять, з цим прокидаються, бо диво само ніколи з неба не прийде.
Бобові не личить нерадивий своєю дланню нищити там, де козацькі сурми, що покличуть воїв, піднімуть від родинного стола. І вже тоді підуть і зроблять це герої. І вбачить світ, як знищиться Москва.
Ось така пісня, друзі. Це без штучного інтелекту. Це те, що вийшло чи рік, чи два тому. Записав і для вас на ваш суд. Ну, тобто сам.